Усім привіт! Мене звати Тося і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Тося Краса, де ми з вами робимо розпаковки косметики, вчимося фарбуватися і говоримо про всякі б'юті-штучки. Саме сьогодні я покажу макіяж всього за 5 хвилин. Як зробити простий повсякденний макіяж більш виразнішим. Поки я не забула, будь ласка, підпишись, постав лайк і дзвіночок. Тому поїхали! Отже, сьогодні ми робимо макіяж за 5 хвилин з продуктами, які є в кожній косметичці, я в цьому переконана. Почнемо ми з легкого тонального. Зараз це мій улюблений меч, це Paese, польська фірма та Estee Lauder W. Я змішую, бо мені по відтінку цей занадто темний, текстура надто легка. А ось цим я його доповнюю і виходить такий гарний меч. Зазвичай тональний я наношу на руку, так мені найзручніше. А також використовую кисть. Інші інструменти для нанесення тонального для мене не є дуже зручні. Найшвидшим для мене це, звичайно, фаворит ця кисть від Sephora. Важливо рівномірно наносити тональний крем, щоб не було ніде полосок чи скупчень тонального, а також щоб наша шия не відрізнялася по кольору. Це дуже часта і розповсюджена проблема, коли ми робимо обличчя трішки або темнішим, або світлішим, забуваючи про нашу шию. Я не дуже люблю наносити тональний крем на шию, тому що псується одяг, на жаль. Тому я використовую сухий контуринг для того, щоб трішки затемнити шию. Так як у нас макіяж денний, простий на щодень, сьогодні я покажу, як всього за допомогою трьох тіней створити дуже гарний образ. Звичайно, ми використовуємо трішки консилера, додаємо, адже в нас всіх є часом синячки. Тому для такого швидкого макіяжу, щоб бути свіженьким огурчиком, ми використовуємо консилер. Мій від Maybelline в відтінці 10. Класна бюджетна річ, рекомендую. Отож, ми розташували наш консилер і тепер переходимо до оформлення брів. Дуже люблю цей засіб, він призначений взагалі для волосся від Schwarzkopf. Називається він Osis. Це клей для волосся професійного використання, але я його відкрила для себе як фіксатор, дуже хороший фіксатор для брів. Дівчата, рекомендую. Оця банка на мейкапі, я бачила, коштує 300 гривень. Для того, щоб нанести цей гель, я використовую звичайну щіточку, маленьку горошинку видушую і починаю наносити на брови. Варто притиснути їх іншою стороною кісточки. І тоді вони будуть дуже гарненько лежати і взагалі нічого їх не зрушить з місця. Підложку для тіни я використовую таку від Urban Decay, це мій фаворит протягом багатьох років, дуже рекомендую. Справді вартує свої гроші. Наносимо на повіку безпосередньо. Для макіяжу очей я буду використовувати сьогодні таку палетку тіни від Makeup Atelier. Це відтінки нюдових кольорів, які стануть сьогодні основою для нашого з вами макіяжу.
І я впевнена, що кожної з вас є схожі відтінки, це база. Починаємо ми завжди з світлих кольорів. Я беру другий, наношу спочатку ока і плавно розташовую до середини. Теж провожу з другим оком. До речі, використовую пласку кісточку з ворсу кози. Ось так вона виглядає. Ми розташовуємо перший відтінок, використовуємо середній колір. Як ви бачите, він дуже в мене популярний. І ми наносимо його на середину, розташовуючи до зовнішнього куточка ока. Щоб побудувати гарну архітектуру погляду, потрібно також не забути зробити ось такий рух. Ми кладемо в кутик ока кісточку і до направлення вгору розтушовуємо. Тоді буде погляд відкритий і якби завершений. Ми боїмося йти в цю частину ока, і макіяж виходить не до кінця гармонійний. Також, коли ми набираємо тіні, важливо починати малювати близько біля ока, а вже розтушовувати залишками тіней. Тому що якщо ми одразу підемо сюди, це буде дуже такий великий мазок і буде не дуже чистий макіяж. І будемо зараз поглиблювати погляд за допомогою темнішого. Тепер використовуємо третій останній колір для того, щоб поглибити наш макіяж. Починаємо з міжвійної вії і йдемо так вище до складки повіки і гарненько це все стараємося розтушувати. Повторюємо також цю всю процедуру на другому оці. Також не забуваємо за нижню повіку, щоб погляд був справді гармонійним. Проходимося темним відтінком і якби з'єднуємо ці два відтінка в одну. Так, наш макіяж очей тінями завершений. Для того, щоб поглибити око, я також використовую такий олівчик на восковій основі, дуже їх люблю. Ми промалюємо зараз міжвіку, і ви побачите різницю, і наскільки буде погляд поглиблений та виразніший. Для цього ми беремо олівчик і проходимося виключно по міжвійному ряду. Коли я поспішаю, завжди використовую такий метод для того, щоб мій макіяж виглядав виразніше. Тому це дуже класна порада, і подивіться, настільки зразу око відрізняється одне від іншого. Це профарбоване, це ні. Можете побачити різницю. Малюємо друге око і будемо приступати до туші. Я використовую туш від Morphe. Ось так вона виглядає, дуже класно дає подовження та гарний об'єм. Вона справді чорна. Дівчата, хто знає, про що я говорю, тому що часто купуєш туш, вона нібито чорна, але насправді дає такий сіруватий відтінок очей. І це зовсім не те, що ми хочемо. Як вам різниця? <laughs> Нормально, так? Профарбовує туш. Не забуваємо за те, що у нас макіяж за 5 хвилин, тому ми поспішаємо, уявляємо, ніби ми <laughs> збираємося зранку на роботу, та? І ось нам як потрібно встигнути все за 5 хвилин. І поснідати, і вдягнутися, попрасувати речі. Хто там не любить прасувати речі? Я Люблю. У мене є свекруха золота, з якою ми прожили 1,5 роки. Вона мені прасувала мої плаття. Бо ще такий одяг, то я можу попрасувати. Коли сукні треба випрасувати, а вона якась отака, то це для мене трагедія була. Тому золота свекруха, мамо, дякую вам.
Я дуже дякую.
Переходимо до губ. Макіяж губ, звичайно, буде нескладний. Ми використовуємо також нюдові відтінки, восковий олівчик від фірми Aden. Ось в такому відтінці. Ми профарбували контур. Тепер профарбуємо самі губки блиском від Chanel в відтінці Allure 62 Steel. Як бачите, він трішечки темніший за олівчик, який ми брали. Мені він дуже подобається цей блиск, він такий м'який, ніжний до губ, просто супер. Отож, макіяж завершено, але хочеться додати малесенький акцент. Я показувала вже цю річ в тіктоці, визвала ажіотаж, адже вона коштує 90 гривень, друзі. Я залишу ссылку, поділюсь з вами від всього серця. Замовляйте, бо в магазинчики продають по 200, 300 і 400 і 500 гривень. Я бачила різні ціни. 90 гривень Аліекспрес. Можете подякувати мені в коментарях за мою щедрість. Ми додамо трішечки на вилиці? Ні, на <laughs> викиці. Хто це? Народ, напишіть, куди ми його додамо. Трішки на носи. Ой, зараз чхну. Дякую. Так, що там мої очі не втекли, не втекли. І також, щоб не було полосок, ми це все гарненько розтушуємо, знову ж таки, кісточка з кози. І ось наш макіяж готовий. Напишіть, чи сподобався вам такий макіяж, чи будете пробувати. Я переконана, що у вас є подібні або такі ж продукти, з якими ви зможете повторити макіяж, адже він дуже простий, повсякденний макіяж, але з маленькими порадами, які можуть його вдосконалити. Тому користуйтесь. А я вас попрошу підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, залишити коментар і бажаю вам, звичайно ж, фантастичного дня!